Український Голланд отримав новий варіант. Ще один клуб зацікавився Зінченком, і це вже куди цікавіше за турецькі качки. Здається, що тільки один клуб реально може підписати Забарного. Та яке до цього діло Ігорю Суркісу? Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео, а вже ж сьогодні будемо говорити про трансфер. Трансферна доза. Максимально потужна доза. Потужна. Дебютант національної збірної України Іван Калюжний не планує продовжити контракт з Олександрією. Про це повідомило Тато Таке. За інформацією джерела, керівництво Олександрії розглядає варіант обміну Калюжного на півзахисника донецького Шахтаря Єгора Назарину, який майже не отримує ігрової практики в розташуванні гірників. Повторюсь, для Шахтаря Калюжний – це ідеальний варіант. Український опорник, напевно, наразі найпотужніший український опорник взагалі, серед тих, які є, Бражко ще не розкрив свій потенціал наповну. І це ідеальна заміна тому ж таки Тарасу Степаненку, який нині вже з віком не вивозить. Л Н З проявляє інтерес до українського нападника англійського Сандерленда Назарія Русина, повідомляє Тато Таке. Очікується, що в разі укладення угоди Русин приєднається до Л Н З на правах оренди. У Русина не вийшов вояж до Європи, як то хотілося би, тому Л Н З наразі, можливо, до нього хороший варіант. Краківська Вечиста цікавиться українським вінгером Лехії Максимом Хланем, повідомляє Гол Поленд з посиланням на одне з польських джерел. За даними джерела, Вечиста серйозно зацікавилася одразу двома гравцями Лехії, а саме двадцятиоднорічним українцем та нападником Томашем Бобчиком. Київське «Динамо» зацікавилось у трансфері ще одного гравця львівського «Руха». За інформацією джерела, кияни зацікавлені у придбанні захисника молодіжної збірної України Романа Дідика. Справа вже дійшла до прямих перемовин з «Рухом», однак львівський клуб першу пропозицію щодо трансферу Дідика від киян відхилив. Полісся здійснило гучний трансфер двадцятип'ятирічного форварда Пеньяроля Факундо Батісти, який цього сезону виступав за уругвайську команду на правах оренди з Некакси. сімнадцятирічний півзахисник Гільєрме продовжить кар'єру в Поліссі два, повідомляє прес-служба Вовків. Вони отримали молодого бразильця в оренду з можливістю викупу контракту. Футболіст офіційно приєднається до Полісся два у лютому, коли йому виповниться вісімнадцять років. Львівські Карпати офіційно оголосили про підписання українського центрального захисника Кривбаса Тимура Стецькова. Раніше повідомлялося, що контракт футболіста з Левами буде діяти до дві тисячі двадцять восьмого року, а сума трансферу п'ятсот тисяч доларів. двадцятидворічний український центрбек Ілля Забарний зацікавив низку топових команд світу. За інформацією Віктора Вацко, головним фаворитом на підписання Іллі Забарного взимку є французький П С Ж, який найближчими днями, ймовірно, залишить зірковий центрбек Мілан Шкріньєр. Журналіст зазначає, що наразі є два варіанти розвитку подій. Або українець залишиться в Борнмуті, або перейде до П С Ж. А наш випуск про всі можливі варіанти, куди може перейти Забарний, і ймовірність того, перейде він туди чи туди, майже готовий цей випуск. Дочекайтесь його у нас на каналі. Це чудовий момент, аби підписатися і натиснути на дзвіночок, аби цей випуск не пропустити. Галатасарай зацікавився можливістю трансферу Олександра Зінченка. Стоп! Ніяких Туреччин. Говоримо про справжню цікаву інформацію. Боруссія Дортмунд зацікавила Зінченко. І оце справді цікаво. Поки деталей і подробиць немає, але варіант достатньо приємний вуху. А от якщо починати аналізувати, то тут можуть бути питання, бо ми розуміємо інтенсивність Бундесліги і питання, чи Сашко її потягне. Але зацікавленість з боку Дортмундської Борусії – це дуже і дуже файно в розрізі історії, що в Арсеналі він нібито вже не потрібен, і в Туреччині його бачити не хочеться. Кайзерслаутерн цікавиться українським нападником Байєра Артемом Степановим, повідомляє Більд. Клуб другої Бундесліги терміново шукає центрального нападника на другу половину сезону, оскільки їх форвард Рагнар Ахе схильний до травм. Степанов – молодий перспективний український форвард, котрий нині, а вже ж в Байері в основі грати не буде. І такий варіант з орендою чи трансфером в Кайзер – це дуже і дуже е, перспективно виглядає. Якраз можна набратися досвіду і потім повернутися, наприклад, в Байер і там вже запалювати, якщо вийде, звісно. Друзі, що ви думаєте про той чи інший трансфер, про ту чи іншу вірогідність? Пишіть свої коментарі, у мене сьогодні все. Йду далі готувати для вас випуск про Іллю Забарного. Не пропустіть його. Бажаю вам гарного дня, файного настрою і бережіть себе.